Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні аграрії, в цьому році ну, погода, вона, як всі вже зрозуміли, наскільки непередбачувана і робить такі сюрпризи, що, мабуть, ніхто не очікував, що до тридцяти градусів на початку квітня будуть температури. Це дійсно рекорди за всі роки спостережень. Але в зв'язку з цією температурою ви бачите, що природа, вона не чекає і випереджає вже вихіди шкідників десь на два-три тижні. І хвороби вже появилися, ті, які мали бути в травні місяці. Через те, що для кожної хвороби чи для кожного шкідника необхідна певна сума активних температур, яка вже набралась, і вони прогресують. Ми відмічаємо на полях вже багато різних шкідників, і піщаний мідляк, і довгоносики, які вже чекають сходи соняшнику, потім з'являться сходи інших культур і будуть їх пошкоджувати. Сьогодні мова буде про захворювання на посівах озимої пшениці. Якщо, друзі, в зв'язку з цією погодою ви провели обробіток десь двадцять днів тому, перший обробіток проти хвороб, а багато аграріїв так і зробили, то вже настає час, коли необхідно робити вже й другу обробку. А ще тільки середина квітня місяця, розумієте? Що буде далі? А далі прапірцевий листок необхідно буде й третю робити обробку, а потім, можливо, й четверту. А ви скажете, а де ж прибуток з цими обробками, можна взагалі остатися без штанів через те, що ну, все це не дешево. Кожен обробіток фунгіцидами – це кошти. І тому, що ми хочемо вам порадити, друзі, якщо вже після першої обробки пройшло десь двадцять днів, а системний фунгіцид він десь тримає біля двадцяти днів в середньому, то, можливо, там рекомендує і двадцять два, двадцять три дні, ну, в середньому двадцять днів, то обстежте ваші поля і перевірте якраз на наявність хвороб на озимій пшениці в середньому ярусі. От з'являються нові листочки, прапірцевого листка ще немає, особливо верхню частину листків, а чи є жовті пустули, а чи є хвороби. Взагалі ми рекомендуємо, друзі, перевіряти ефективність роботи любого фунгіцида по формулі Абота. Ми розповідали на наших вебінарах в зимовий час, як перевіряти. Ну, для цього необхідно робити контроль.
Не обробляти ділянку, хоча б десь метр. Ну, ви скажете, та це ж джерело інфекції, хто його буде робити? Але, друзі, щоб переконатися в ефективності роботи того чи іншого препарату, чи це інсектициду, чи це фунгіциду, для цього існує формула Абута, коли ми порівнюємо а, розвиток захворювань, ну це стосується хвороб, на контролі і на ділянці, яка була оброблена. Формула надто проста, і тоді ми можемо з вами дійсно переконатися, а працює ефективно, ну, наприклад, той же самий фунгіцид, який ми вносили. Через те, що без порівняння ми нічого не можемо зрозуміти. Ми тільки виходимо в поле і дивимося, а пшениця жовта, жовтіє, з'явились пустели, а це вже пізно. Через те, що такі хвороби, як піренофороз, септоріоз, вони швидко розвиваються і ми вже втрачаємо потенціал і втрачаємо урожай. Тому, друзі, радимо вам виїжджати в поля і перевіряти, все-таки от відростає пшеничка, ну, тепло було, зараз трошки похолодало, вітер, очікується опади, але, мабуть, в цьому році для того, щоб отримати хороший високий урожай пшениці, необхідно буде дуже добре попрацювати з фунгіцидами. Оце така інформація для вас. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Прокоментуйте в коментарях, а як ви перевіряєте ефективність роботи того чи іншого препарату. Ваші подобайки дають можливість на YouTube інформацію піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Друзі, бажаємо вам, як завжди, високих стабільних врожаїв і прибутків. Всім перемоги, миру, добра і злагоди. До нових зустрічей на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Хто не підписався, підпишіться, поширте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. На все добре, слава Україні!